Новини на першому інформаційному.
Силою, спритністю, влучністю та витривалістю під Житомиром міряються розвідники. За кубок змагаються вісімдесят солдат з Київської, Житомирської та Чернігівської областей. В умовах, максимально близьких до справжньої війни, усі вони мають подолати три десятка різних перешкод, після чого й визначається найкращий.
С собой три магазина к автомату, граната, один заряд тротиловый, чтобы заложить рельсы, противогаз со штык-ножом.
У повному обмундируванні розвідники готуються до змагань. Попереду трикілометрова смуга перешкод, яку потрібно пройти, випередивши суперника. Доки солдати проходять через стіни, вогонь і колючий дріт, долають гірські перепони і по тросу перебираються через водоспад, офіцери ставлять їм оцінки. Важко у навчанні, легко у бою, переконують бійці, і з азартом долають перепони.
Главное победа.
Перш ніж вправно і непомітно виконати наступне завдання, Владислав Боровський гримується. Каже, дзеркальце і грим завжди у кишені, бо головне у роботі розвідника – лишитися непоміченим. На етапі перепливання річки завдання ускладнюється. Крім того, що потрібно повз пильне око ворога перебратися на інший берег, не можна намочити особисті речі і зброю.
Ні, найскладніше перепливати. В масхалаті трошки намокає, тягне донизу. Ну, хто підготовлений, тому не тяжко. В основному перепливати.
Далі розвідгрупа потрапляє на мінне поле. Крок за кроком бійці обережно ступають, вдивляючись у траву. На маршруті у сорок метрів сапери заховали п'ятнадцять пасток. Один невірний рух і вибух. На навчаннях ти просто вибуваєш зі змагань. У реальних умовах це б означало вірну смерть. Один за всіх і всі за одного. Змагаються розвідники групами, тож і призи дістануться найкращій команді.
Краща розвідувальна група отримує в якості нагороди фал, тобто вірьовка сто метрів, дві підвісних системи і десять карабінів. Для них це великий стимул, тому що якщо отримають це спорядження в якийсь підрозділ, вони можуть незалежно вивчати і проводити навчання.
Якими б технічними ноу-хау не велася розвідка, але людський фактор залишається визначальним, кажуть військові. Тож щоразу ускладнюють нормативи і завдання. Триватимуть навчання ще декілька днів. Кращого розвідника назвуть вже у п'ятницю. Оксана Трокос, Євген Єсаулов, Перший Житомирський інформаційний портал.
Новини на першому інформаційному.